Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про ймовірну чергову страту російськими окупантами українського військовополоненого.
У соцмережах з'явилися фото, як росіяни, ймовірно, стратили мечем беззбройного українського військовополоненого з перев'язаними скотчем руками. Рівень варварства і кровожерливості неможливо осягнути. Такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Тож Офіс генпрокурора почав розслідування щодо страти росіянами українського військового мечем. Ну а Лубінець, в свою чергу, направив листи до міжнародних організацій, Міжнародного комітету Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй, щоб вони зафіксували черговий воєнний злочин росіян.
Скільки ще світ дивитиметься, як Росія відкрито демонструє зневагу до будь-яких норм і законів? Такі показові страти направлені на деморалізацію українського суспільства. Однак, бачачи такі дії, ми повинні ставати ще рішучішими у боротьбі проти агресора.
За даними Офісу Генерального прокурора, оприлюднене в соціальних мережах фото з міста Новогродівка в Покровському районі Донецької області. Українські правоохоронці наразі проводять невідкладні слідчі та розшукові дії для встановлення причетних осіб. Ну а ми ж з вами знову бачимо, що кривавий і злочинний режим Путіна продовжує цілеспрямовану політику зі знищення всього українського, при цьому демонструючи на увесь світ свою надзвірячу жорстокість та цинічно зневажаючи будь-які цінності та норми цивілізованого світу. І дуже хочеться, щоб світ не просто вкотре висловив своє занепокоєння, а бачучи такі звірства окупантів, нарешті рішуче на них реагував. Тим часом Росія продовжує нарощувати свій довгостроковий військовий потенціал, поступово збільшуючи численність своїх збройних сил. Про це пишуть у новому звіті Інституту вивчення війни, аналізуючи указ російського диктатора Путіна, який вчора, 16 вересня, підписав документ про збільшення чисельності Збройних сил Федерації. Як зазначається у звіті, указ російського президента про збільшення штатної чисельності Збройних сил Росії означає, що російське військове керівництво збільшить зусилля з набору та формування військ, щоб досягти 1,5 мільйона військовослужбовців, починаючи з грудня 2024 року. Тому що має бути на 180 тисяч військових більше, ніж було. Та також західні аналітики вважають, що цей указ не є показником нової хвилі мобілізації, а радше за все свідчить про широту можливостей набору, які наразі використовують російські військові.
Ну і стало відомо, що окупанти запланували військові навчання поряд із Керчю. Вони триватимуть 3 дні і розпочинаються вже сьогодні, 17 вересня. Про це повідомляє окупаційна адміністрація. Жителів та гостей окупованого міста просять дотримуватися спокою. Ну і також нагадаю, що раніше окупаційний глава адміністрації Армянську Василь Теліженко попередив, що у місті в середу, 18 серпня, пройдуть планові навчання російських силових структур. Ну і сьогодні ж, вірніше у ніч проти вівторка, російська армія запустила по Україні 51 безпілотник типу «Шахед-131-136». Та сили ППО знищили 34 з них. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України у Телеграмі. Зазначається, що шахеди були запущені з напрямків Курська і Приморсько-Ахтарська Російської Федерації та мису Чауда у тимчасово окупованому Криму. Крім того, внаслідок активної протидії засобів РЕБ сил оборони 12 БПЛА були локаційно втрачені у кількох регіонах України. Ще два безпілотники повернулись на Росію. Ну і протиповітряна оборона працювала загалом у Миколаївській, Херсонській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Ну і за даними повітряних сил, напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ, повітряних сил та Сил оборони України. У Херсонській області в результаті нічної атаки спалахнули пожежі. Через удари керованими авіабомбами в одному з населених пунктів Бериславського району знищено пункт незламності та житлові будинки. Ну і ось так виглядає житловий будинок у Корабельному районі Херсона, теж після вчорашніх вечірніх російських ударів. Через прильоти в оселі понівечено дах, стіни, вибито шибки, ну і також зруйновано господарчі споруди і паркан. Унаслідок російських обстрілів за минулу добу лише у Херсонській області 2 людини загинуло. Ще 3 особи дістали поранення. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Російські військові поцілили в заклад культури та житлові квартали населених пунктів області, зокрема 6 приватних будинків. Також окупанти пошкодили складське приміщення та приватні автомобілі. Через російську агресію 2 людини загинули, з них одна дитина, ще 3 дістали поранення.
Також уламками збитого безпілотника пошкоджено приміщення гаражного кооперативу у центральному районі міста. Там постраждали двоє охоронців, які перебували у будівлі. У 49-річного чоловіка вибухова травма і контузія, а у 64-річного теж саме уламкові поранення гомілки. Та каретою швидкої потерпілих шпиталізували, і вони знаходяться у середньому стані тяжкості. Наразі перебувають під наглядом лікарів.
Ну і також упродовж минулої доби окупанти завдали 177 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Там мирні жителі не постраждали. Ну і далі маємо новини від наших партнерів. Україна цієї зими отримає додаткові 100 мільйонів євро допомоги від Німеччини. Про це сьогодні заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Крім того, українська армія найближчим часом посилиться і новими артилерійськими установками, адже Німеччина передасть Україні 6 гаубиць. Про це, в свою чергу, заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Ну і також до кінця року Україна отримає ще одну партію літаків F-16 від Данії. Про це заявив міністр оборони Данії. За його словами, перший літак буде передано Україні в серпні цьогоріч. Він вже надійшов в Україну. Ну а загалом Данія зобов'язалася поставити Києву 19 винищувачів F-16. Тим часом президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сьогодні, 17 вересня, має оголосити нову команду виконавчого органу ЄС на наступні 5 років. Склад комісії на другий термін фон дер Ляєн відображатиме акцент на колективній безпеці через запровадження повноцінного комісара з оборони, в той час як ЄС бореться з наслідками війни Росії проти України та й іншими загрозами. Фон дер Ляєн також закликала інші 26 членів ЄС, які номінують потенційного комісара, покращити гендерний баланс серед усіх кандидатів. Ну і тим часом Міністерство закордонних справ України звернулося до ООН та Комітету Червоного Хреста долучитися до заходів гуманітарного реагування у Курській області Російської Федерації, яка, нагадаю, частково контролюється Збройними силами України. Обом організаціям вже було направлено відповідні запрошення. Про це повідомили в українському зовнішньополітичному відомстві. У МЗС наголосили, що з перших днів Курської операції Сили оборони України як цивілізована європейська армія проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Давайте послухаємо.
З перших днів Курської операції Сили оборони України, як цивілізована європейська армія, проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Цивільні мешканці на території Курської області отримували та отримують гуманітарну допомогу, задоволення основних гуманітарних потреб, можливість виїзду з районів бойових дій.
Крім цього, МЗС також звернулося до Міжнародного комітету Червоного Хреста як гаранта міжнародного гуманітарного права з проханням долучитися і до заходів гуманітарного реагування та здійснювати моніторинг дотримання принципів міжнародного гуманітарного права відповідно до Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року. Адже Україна підтверджує неухильне дотримання взятих на себе міжнародних зобов'язань у згаданих сферах та готова надавати всебічне сприяння діяльності співробітникам ООН та Червоного Хреста на вказаних територіях. Ну і водночас прес-секретар очільника Кремля Володимира Путіна Дмитрій Пєсков вже назвав ось це запрошення представників ООН і Міжнародного Червоного Хреста на територію Курської області провокацією. І додав, що Росія розраховує на тверезу оцінку подібних заяв. Ось так от. Ну і також вже є заява і від нас, тому що, в свою чергу, речник МЗС України Георгій Тихий у соцмережі X зазначив, що така реакція Кремля свідчить про його страх насправді надати дозвіл міжнародним спостерігачам побачити реальну картину.
Реакція Кремля на пропозицію України до ООН і МКЧХ приєднатися до гуманітарних зусиль у Курській області свідчить про ігнорування Росією власного народу та його гуманітарних потреб, а також про страх дозволити міжнародним спостерігачам побачити реальну ситуацію. Досить промовисто.
Польща вводить режим надзвичайного стану через повені. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запровадив режим стихійного лиха через повені на півдні країни. Станом на сьогодні затопило ще одне місто. Місцева влада польського міста Левін-Бжевський Опольського воєводства закликала мешканців евакуюватися через затоплення вулиць. А у Вроцлаві, у Нижній Сілезії, підіймають набережну, аби захистити райони від можливого затоплення. Мер Левіна Бжевського Артур Котара наголосив на тому, що через деякий час, можливо, буде неможливим взагалі проводити евакуацію. Кількість води на вулицях зростає. Автомобілі більше не будуть виїжджати за винятком військової або пожежної техніки. Та він запевнив, що люди, які потребують допомоги для евакуації, її обов'язково отримають. Ну і тим часом у Вроцлаві місцева влада розпорядилася використати 40 тисяч мішків з піском для того, щоб підняти набережну та захистити житлові райони Маршовіце-1 і Маршовіце-2 від можливого затоплення річкою Бистриця. Мешканців загрозливих житлових масивів просять бути пильними і за можливості переїжджати на вищі поверхи будинків. Ну і загалом через негоду у Польщі більш ніж 350 дитячих садках та школах у 4 воєводствах заняття вже припинено. Повінь цю називають найсильнішою з 1997 року. Внаслідок повені загинуло двоє людей.
Ну і сильні дощі також призвели до повеней в Австрії, Чехії та Румунії. Зокрема, у Чехії повінь стала результатом затяжних дощів, які продовжуються на півдні країни з 12 вересня. Через негоду без електрики залишилося близько 260 тисяч будинків, тож спецслужби евакуйовують близько 2 тисяч мешканців.